Попереджають про те, що можуть бути ракетні обстріли під час саміту Великої Двадцятки. Це отже днями він має відбутися.
Звичайно.
Так, понеділок завтра українці розуміють, що такий понеділок, і почастішали повітряні тривоги. Натомість, чи є зараз у ворога можливість продовжувати ці масовані ракетні атаки, в тому числі і на критичну інфраструктуру?
Ми бачимо, що ворог виснажується, очевидні ознаки цього є. Ми розуміємо, що якби він мав достатньо ракет для того, щоб нищити українські міста, він би використовував їх. Схоже на те, що їм уже кілька місяців доводиться серйозно, суттєво заощаджувати. Через те вони намагаються нашкрябати щось по світу. Ну і до попереднього питання, тут же питання не в тому, щоб зробити ракету, тому що вона у них в кресленнях є. Тут питання в тому, щоб знайти ті складові, які зроблять ці креслення ракетою. І насправді цих креслень у них немає. Але разом з тим треба розуміти, що диктатор буде захищати себе в будь-який спосіб, і через те загроза Україні, як і, власне, всьому цивілізованому світу, існує. Через те, звичайно, в традиціях, в гірших традиціях якраз роботи російської пропаганди, російського політикуму і російських військових, цілком можуть бути напередодні саміту Великої Двадцятки обстріли українських територій з тим, щоб, як їм здається, зробити зговірливими тих людей, які там зберуться. Ні, ці люди не стануть зговірливішими. Ми бачимо, що зараз і Ріші Сунак, в принципі, виступає таким спойлером, і Байден однозначно, але цей саміт стане майданчиком, на якому Росія отримає всю ту інформаційну зараз оцінку і моральну оцінку всіх своїх дій в Україні. І я думаю, що саміт стане ще одним кроком до консолідації цивілізованого світу довкола боротьби добра зі злом, якою є боротьба України з Росією.